Це влог одного дня на озері Комо.
Ми
Приїхали сюди на чотири дні, повірте мені, це дуже-дуже мало.
мало.
Сьогодні у нас в планах побувати на трьох віллах. Тож швидко збираємось та готуємо сніданок. Але так вийшло, що ми потрапили лише на дві вілли, і розповім потім чому. Ми з подружкою вирішили кайфувати, тому нікуди не поспішали і насолоджувались кожним моментом.
Ми ти
Тому швидко нафарбувались, вдягаємось та виходимо.
том
І перша вілла в нас Ольмо.
мо вхід
Вхід туди безкоштовний, просто погляньте, яка тут краса.
са
Сама будівля була, на жаль, на реконструкції, але все одно походити та подивитись – це must have.
але
Особливо, коли навколо вілли є гарні сади. А ще ми бачили, що багато людей там влаштовують пікнік. Потім ми проїхались приблизно п'ятнадцять хвилин, трішки прогулялись, роздивлялись кожну вуличку і прийшли до цього неймовірного місця.
ку ця
Назву буду прописувати, щоб не помилитись. А ось на другу віллу ми, на жаль, не потрапили. Ми думали, що за вхід там потрібно заплатити, а виявилося, що єдиною умовою було бронювання ресторану.
ми а
Тому ми знов трішки прогулялись і будемо їхати на третю віллу.
тому
От чесне слово, вона для мене найгарніша.
о
За вхід за двох людей ми заплатили тридцять євро.
за
Це дійсно одне з найпрекрасніших місць, в якому я бувала.
ро
Там хочеться роздивлятися кожен куточок, а територія в неї дуже велика.
а нам
Нам видали спеціальну мапу, яку, на жаль, ми лише відкрили вдома. За віллою знаходився ліс та сади.
ми
Ми там провели лише півтори години. Але якщо вивчати та ходити по всій території, то там можна провести півдня.
торі
І це називається вілла Карлота. Я не знаю, чому вона менш популярна за інших. Бо настільки гарної краси я дійсно ніколи не бачила.
бо
Якщо будете на Комо, обов'язково завітайте. А якщо у вас є питання, я обов'язково відповім в коментарях. Ну а наш влог завершується італійською смачною піцею.